Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде перевірка рецепту. Цей десерт я знайшла в Тіктокові, весь ТікТок ним завалений, тому я вирішила також його приготувати та поділитися з вами результатом. Беремо миску і всипаємо туди 2 пачки желе. Я взяла вишневе желе, але можна брати будь-яке на ваш смак. І заливаємо сюди 200 мл окропу. Тільки вода закипіла, одразу її наливаємо. Лопаткою легенько все перемішуємо. Можна залишити на декілька хвилин, щоб охолонула, приблизно на 5 хвилин в стороні, а можна почати і відразу взбивати. Я почала одразу взбивати, я взбиваю планетарним міксером, але якщо у вас ручний міксер, то краще все-таки дати йому охолонути декілька хвилин, щоб час збивання був менший. Ось так маса виглядає після 10 хвилин збивання, а я взбивала масу 17 хвилин. Ось так виглядає готова взбита маса. Як бачите, вона стала досить таки пишною та добре посвітліла. Далі беремо форму, в яку будемо викладати масу, застилаємо її харчовою плівкою, і боки, і дно форми добре все простилаємо плівкою і викладаємо туди взбите желе. Все добре розрівнюємо і відправляємо в холодильник на стабілізацію. У мене в холодильнику вона провела 2,5 години. Коли желе стабілізувалося, виймаємо його з форми обережно із харчової плівки та нарізаємо на порційні шматочки. Що я можу сказати про цей десерт? Структурою він схожий чимось на суфле. Такий пружинистий, ніжний, досить такий ніжний десерт. А на смак він дуже солодкий і з кислинкою. Мені він чимось нагадав смак плодово-ягідного морозива. Може, це тому, що смак вишні, не знаю, може з полуничним не буде кислинки. Я думаю, було б набагато цікавіше, якщо цей десерт викласти між двома бисквітами або шарами печива. Я думаю, так буде набагато смачніше. Або його ще можна окунути в шоколад розтоплений. Я думаю, так буде набагато смачніше. Я думаю, такий десерт один раз варто точно приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!